На що тобі варто звернути увагу найближчим часом? Привітик, моя люба, давай подивимось, що тобі потрібно чекати і як ти можеш до цього підготуватися. Для початку дивимось, хто ти, в яких енергіях і для кого цей розклад. Розклад загальний, для всіх не резонує, тому думай зараз про себе, а ми дивимось, хто ти, що ти в нас за людина. Угу. Ось зараз націлена прямо перед вибором стоїш якимось. Стоїш перед вибором, захищаєшся, можливо. У тебе зараз така якась позиція, можливо, розчарування, коли ти не хочеш нікого бачити, не хочеш спілкуватись, ну дуже в тебе якась така кардинальний момент. Тут є ситуація, пов'язана з якимось розподілом ресурсів. І ситуація може бути в тому, що <laughs> є у нас тут один такий пажик жезлів. Хто це? Ви мені скажіть. Це у нас може бути чоловік якихось таких запальний, в таких трошечки дитячих енергіях, коли не хочеться брати на себе відповідальність, коли не знаю, прийду, приїду, не знаю, в мене інші плани, а потім хоп, привіт, зараз я тобі подзвоню, наберу, спускайся, будемо гуляти. Ну, тобто такий трошечки підлітковий момент в чоловіка може бути по пажу жезлів. Ну і по пажу жезлів, звісно, що це такий виражений відкритий сексуальний інтерес до тебе, а ти у нас ідеш тут як королева жезлів, королева і паж, ну, ви різних соціальних статусів, ви різного, скажімо так, до речі, віку навіть може програватись в когось, різний у вас життєвий досвід. Ну тут справді чоловік програє, і саме ти більше вкладаєш в вашу комунікацію. Угу. Добре. То що тобі, на що тобі треба звернути увагу? Що там буде далі з цим всім? Ну, звернути увагу тобі треба на те, що ситуація буде дуже емоційна. Бачиш, у нас тут переважають одні лише кубки, тут одні емоції. Угу. І от одні емоції можуть повпливати на те, що ти вирішиш поставити крапку от в цій вашій взаємодії, непонятній ситуації. Навіть не знаю, стосунки, у вас тут не стосунки, ну якась трошечки якісь певні ілюзії, певна якась романтизація, можливо, ти от себе переконуєш, та він не такий, та все буде добре, та ми справимось. Ну, так чи інакше, найближчим часом ти собі зрозумієш, що так більше відбуватись не може, і ти вирішиш поставити ну, якусь щось для себе вирішити, поставити крапку, відійти, піти з цього спілкування. Угу. І що буде далі? Що буде після того, як ти захочеш піти з цього спілкування? Що тебе чекає далі? Боже, що у нас тут падає? Ну от, ідемо ми далі. Змінюємо, як то кажуть, свою долю, ідемо в момент такого відновлення нашого балансу, пошуку власної опори. Тут ти сама береш відповідальність за себе, за своє життя і робиш по-іншому. Не так, як завжди. І що тобі потрібно знати?
Угу. Ой, дивись, ну тут. Що тобі потрібно знати? Потрібно знати, що відбувається якась у тебе трансформація по дну колоди, і будуть зміни. Зміни раптові, різкі. Тут може програти, що хтось вийде на новий рівень і буде якесь певне знайомство з людиною. До речі, з чоловіком таким, я б сказала, дуже малоемоційним, а зате рішучим і таким дуже відповідальним. От. А в когось може програтись як по страшному суду. Дуже часто у нас та повернення якихось зв'язків з минулого. І це хтось дуже різко може увірватися в твоє життя. Якийсь певний чоловік, знову ж таки, малоемоційний, відповідальний, рішучий. От, що ж, реагуй на це відео, пиши в коментарях, чи твій це розклад.